Через тривалі блекаути і відключення світла ми всі виснажилися, а дехто взагалі відчуває роздратування і агресію. Тим паче тоді, коли в сусідніх будинках горить світло, а в тебе ні. Що ж відбувається із нами в цей період і чому ми починаємо агресувати на своїх сусідів? Агресія і роздратування в такий непростий час є нормою, тому що ми дійсно знаходимося в некомфортних для нас умовах, в умовах, до яких ми не звикли, і насправді до них звикати не потрібно. Але варто зазначити, що агресія і роздратування – це енергія, яку ми віддаємо просто так. Коли ми починаємо злитися на своїх сусідів через те, що у них є світло, ми просто втрачаємо свою енергію на те, щоб знайти кому написати, поскаржитися, розповісти про несправедливість і так далі. Тут варто все ж таки зрозуміти, що є речі, на які ми вплинути не можемо. І, на жаль, або на щастя, ми не знаємо, чому в тому будинку горить світло частіше і довше, а в моєму будинку набагато рідше і не так довго. Варто розуміти, що необхідно просто акцентувати увагу на собі, на своєму графіку, на своїй підготовці до блекауту, замість того, щоб тратити свою енергію на з'ясовування стосунків. Також одним із чудових методів є познайомитися із сусідами, які мають довго світло. І у вас буде можливість заряджати свої гаджети у них. Це набагато краще, ніж постійно конфліктувати і бути в стресовій ситуації, тим паче, що стресу в нашому житті зараз досить багато. Як показує практика, скаржитися на сусідів не завжди найкращий вихід, тому що в такому випадку світло у них можуть, звичайно, вимкнути, але його вимкнуть і у вас. Тому світла не буде взагалі ні в кого. І це не вирішення проблеми, це не допоможе вам зарядити свій гаджет або просто мати нормальний психологічний стан. Тому все ж таки варто не допускати в своєму житті такі конфлікти, не провокувати їх, а намагатися Гідно вийти із цього стану, із цієї ситуації. А гідно це дійсно спілкуватися із своїми сусідами, знаходити з ними спільну мову, розумітися із ними. І, звичайно, ми повинні знати, що ми не можемо вплинути на те, що відбувається зараз. Ми можемо вплинути лише на себе і своє життя в тих умовах, які ми сьогодні маємо. Як казав Еріх Марія Ремарк, в темні часи добре видно світлих людей. Тому будьте світлими людьми, даруйте добро, даруйте щастя, усмішки, позитив і турботу один одному. Бережіть себе, свій психічний стан та будьте здорові!